Так, друзі, це у нас Toyota Sienna.
О, бля, а ми вже знімаємо? Ну ладно, я тут розкочегарилась, розчилилась, так сказати. В нас тут Toyota Sienna 23-го року з пробігом 16 тисяч. Америка, сімимісний красень для всієї родини або для поїздок на шашлички, так сказати, дуже комфортно. Клімат-контроль тут все є, підзарядки та псішки все є, дуже зручно, багато місця. З моїм зростом я можу тут бігати, як по селу своєму, мляха-муха. Яка тут комплектація? Ну розкажи мені.
Рімочка, тут комплектація XLE, це гібрид, це 2,5 літри. Це дуже класний варіант, пригнаний з Америки. В ідеальному стані автомобіль. У нього колір, друзі, це не білий колір, це колір білий перламутр, безключовий доступ, утримування в полосі, датчики сліпих зон, підігріви дзеркал, обдуви, карплеї. Все, що потрібно, все в даному автомобілі є. Передній привід, максимальний класний варіант для сім'ї, для людей, які цінують подорожі, які кайфують від цих подорожей і тому подібне. Якщо вам цікавий даний автомобіль, ну я не знаю, тут у нас є вкруг парктроніки, задня камера, адаптивний круїз-контроль, класна оптика, друзі. Ну це просто, просто пісічка, а не автомобіль.
А ну, тримай. Великий, комфортний, класний колір для дівчат, для ваших царапок, є захисна плівка. Придбати, подивитись, зробити тест-драйв на цей автомобіль ви можете у нас за адресою Сумська, 2А. Кредит, лізинг за готівку, як завгодно. Де ви можете, коли ви можете, кожного дня. Сумська, 2, автопарк, Київ. Чекаємо на вас.
До зустрічі!